Доброго дня ще раз. Ми сьогодні будемо з вами писати тестбенчі під два наших тригери, які писали минулого разу. Відповідно, тестбенчі будуть двох видів. Перший тестбенч ми зробимо доволі простим, таким, який ми з вами звикли вже бачити. І в лекціях у вас прикладів таких тестбенчів багато. Єдине, що я не буду в цьому разі робити доволі тупий тестбенч, там, де я буду призначати тактові сигнали руками, з затримками і так далі. Ми все ж таки зробимо невеличкий генератор, і це буде простіше. А потім вже пропишемо під наш тригер. В нашому випадку ми маємо Ж К-тригер з входом встановлення нульового активного рівня, асинхронний нульовий активний рівень. І, відповідно, ми будемо про, про, на цей тригер писати тестбенч. То розпочнемо. Розпочнемо з стандартної інструкції timescale. Я звертаю вашу увагу на те, що ми тут використовуємо апостроф, але зворотній, той, який знаходиться зліва під кнопкою Escape. Відповідно, конструкція timescale. І далі ми повинні вказати крок моделювання та точність обчислення. Я буду робити одна наносекунда і одна наносекунда. Далі у нас буде модуль. Відповідно, модуль назвемо традиційно testbench. Так. Нам пропонують якийсь template, доволі цікавий, але ми не будемо його використовувати, тому я це зараз видалю. Ну, доволі, до речі, цікаво буде дослідити це питання. Стандартне ім'я testbench. Далі ми з вами повинні прописати наші порти. Відповідно, нагадую, що для вхідних портів ми використовуємо тип reg. Для вихідних портів ми будемо використовувати тип wire. Відповідно, вхідних портів у нас буде C L K. Я в рядок буду писати, щоб було менше тексту. Ж К і S N. Вихідних портів у нас Q та Q інверсний.
Таким чином ми визначили наші порти в тексті. Відповідно, як ви бачите, у мене вже колір напису модуль помінявся. Тепер е, напишемо е, використання нашого модуля, нашого, нашої лабораторної роботи. Відповідно, синтаксис, нагадую, спочатку пишеться назва модуля, від, для нас це lab чотири один. Потім е, екземпляр модуля я напишу instance. І далі може бути декілька варіантів використання портів. Я буду використовувати в цьому випадку позиційну відповідність, так буде трошки простіше. Так. Відповідно, порядок такий. C L K, G, K, S N, Q та Q N. Таким чином, N. Таким чином я прописав всі порти, прописав екземпляр нашого прикладу lab чотири один, і тепер я можу вже з ним працювати. Тепер для того, щоб зробити генератор, нагадаю, що ми будемо використовувати модуль блок initial, begin end вставився. І, відповідно, ми задамо спочатку значення C L K нульове, щоб у нас починався перший тактовий сигнал з нуля. І потім команда forever, вона нам настільки велика не буде треба. І в цій команді forever ми вказуємо решітку. Давайте ми тут ще визначимо параметр. Визначимо період тактової частоти. двадцять наносекунд. Нагадаю вам, що Verilog є мовою, яка чуттєва до регістру. Відповідно, якщо я пишу щось великими чи маленькими літерами, це буде різними операторами та змінними. Так, поділити на два.
Таким чином ми задали зараз десять наносекунд затримку. І потім те, що ми робимо, ми пишемо C L K присвоїти інверсія C L K. Таким чином ми визначили генератор, рухаємося далі. Тепер ми з вами пропишемо ще невеличку команду, яка у нас буде робити монітор. Пропишемо невеличкий блок initial. Ми будемо тут робити монітор. Про команду монітор і про команду display у нас буде окрема розмова, я про це розкажу. І ми там більш докладно розберемо ті параметри, які ми будемо з вами використовувати, як це буде використовуватись в команді монітор. Відповідно, давайте напишемо, наприклад, так. Час. Тепер е, задамо сам час, це буде T. Далі ми будемо задавати значення G, A. І визначимо виключно значення Q. Тобто Q N а, показувати не будемо. Е, тепер нам треба тут зразу ж буде написати формати, в якому це буде йти. Це буде бінарний. Це буде так само бінарний. Це буде теж двійковий. Є, дуже добре. Лапки закрили. Перейдемо на наступний рядок і тут це все вже пропишемо. Так, тут для часу у нас буде системна змінна time. Відповідно, для кожної зміни буде фіксуватися час, і для цього часу буде писатися його значення. Потім у нас буде G, потім K, потім Q. От таким чином ми з вами описали монітор. Тобто у нас зараз є два блоки Initial, які запустяться під час старту симуляції і будуть виконуватися весь час до того моменту, поки вся ця симуляція не закінчиться. У нас є тактовий генератор, у нас є система, яка виводить дані в консоль. Тепер нам треба написати те, що буде генерувати сигнали на входи нашого тригера. Ми з вами пам'ятаємо, що у нас тригер має три вхідних сигнали. Відповідно, це сигнали G, K і S N. Спочатку встановимо наш о, тригер в одиничку. Тобто подамо S N, який дорівнює одиниці. Визначимо всі вхідні сигнали. S N не одиниці, нулю, перепрошую. нуль. Будемо писати в рядок, це ось так. Буде не зовсім, може, красиво, але буде простіше потім копіювати. Початкова ситуація. Задали G і K, які дорівнюють нулю, задали вхідне значення е, встановлення як нуль. Тепер нам треба перебрати повністю всі наші ситуації. Відповідно, зараз робимо затримку. Ось така. І тепер будемо просто копіювати ось цей рядок, навіть не цей, а ось цих два, декілька разів для того, щоб визначити всі варіанти, які у нас можливі для сигналів G і K. Дивіться, я перебрав для ситуації, коли S N дорівнює нулю, сигнали G і K від комбінації нуль нуль до комбінації один один, тобто все у нас дуже добре. Тепер мені треба взяти ту саму конструкцію, але вставити вже сигнал S N, який дорівнює одиниці. Таким чином, я знову ж таки переберу всі свої комбінації, всі ті можливі варіанти, які у мене є. І тепер у мене буде системний task finish. Про це ми з вами так само ще поговоримо. Великі літери. Ну ось, начебто, все.